Вітаю на моєму каналі Політеска, канал про те, чим живу я та світ, що мене оточує. А сьогодні у мене розпаковка. Купила в інтернет-магазині Мережка, до речі, львівський магазин. Для мене вся вишивка асоціюється чомусь з Західною Україною, хоч в інших областях це досить таки у нас в Україні поширений вид творчості. І тепер я хочу подивитися, що ж це таке у нас. Це я замовляла, чи це презентик від фірми. От не пам'ятаю, щоб я ще додатково щось замовляла. Але дивимося. Може, у мене вже склерозик трошечки. І що у нас? А у нас нитковдягач. Ну, хороша річ, тільки не пам'ятаю, чи я її замовляла, чи це все-таки презент від фірми. Так от, вишивка, в принципі, розповсюджена в Україні. Наші жінки, ну, я думаю, що є і чоловіки, майстри, які вишивають скрізь. Але в даному випадку львівський інтернет-магазин «Мережка». Рекламку побачила в інстаграмі. Виріб китайський, судячи з мови. Чотири палки, умовно, чотири квадратика, чотири кружлячка і схема. І зараз я буду на свій хлопський розум його збирати. Тобто, чи потрібен чоловік для цього? Ну, мабуть, ні. І ось все достала. Схема переді мною, приступаємо. Ну, починаємо. Не знаю, чи треба було дотримуватися. А, це, це зворотня сторона, це те, що до столу е, прокладочки е, силіконові, щоб не сковзалося. Палочки. Ну, починаю з самих великих елементів. Як сказала продавчиня в магазині, ну, чи менеджер, чи хто, я кажу, з якого дерева зроблено? Ну, запиталася, да? Вона каже, я не знаю, все запаяне. Але ви маєте право на новій пошті передивитися, оцінити, взяти, не взяти. Ну, бачите, я як цей, як чисто жінка почала робити уже верхушечки, не закріпивши низи.
І тепер, ну, чисто по-жіночому, ну, чисто по-жіночому, я починаю робити те, що треба було робити з самого початку. Гаєчка, чи як це, болтик, шайбочка, згідно схеми, закручую. Ну і, звичайно, жіночий варіант. Руки не слухаються, інструмент не слухається, але крутимо. Да. Такий девайсик. Друга частинка. І тут я вже поступаю, як дехто лампочку закручує. Один тримає лампочку, а четверо крутять табуретку під низом. Але робота йде, все продовжується, і у мене щось виходить. До речі, дерево, скоріше всього, ясен. Ну, чомусь мені так здається. Сосною не пахне, для дуба залегке. Так, знайшла застосування ще одному, одній, як це назвати, складовій частині. І так як мене і попереджувала пані продавчиня, що нічого складного в тому, щоб зібрати його, немає. Зібрала. Ну що, тепер відкручую. І оцей основний девайсик, я так розумію, загубити ніяк не можна. Тому що у мене, наприклад, нема такого кутика з чотиригранником, чи не як сказати. І тепер закріпляю свої маленькі п'яльця в станочок. І мені, в принципі, подобається. Уже щось вимальовується. І як я кажу, що цього девайсика загубити не можна, я так розумію, що його треба на е, якесь зробити кріплення на цьому станочку і зафіксувати. Тому що е, отут іде регулювання по ширині п'ялець. Е, технічно п'яльця не переважують цей агрегат, е, тримається він на столі дуже добре, е, поправила собі кутик, Тобто не горизонтально до стола, а під якимось кутом, який зручно для мене, для когось, хто там ще купував таке. Пам'ятаєте мій шортсик з швом номер чотири? І оці п'яльця, які ходять в тебе в руках, не можеш зафіксувати, не можеш ніяк, ну, от не хватає ще, щоб пальчиком притримати. І оце скакання, і, наприклад, оте, що в мене справа, да, іде легеньке, акуратненьке вишивання, зафіксоване. Лівою рукою я підтримую внизу напрямок голки, шов виходить акуратненький. І якщо там зовсім гарно-гарно-гарно доробляти, то можна і розмітити по факту е, лінійкою, куди треба, в залежності, яка ширина стібка вам треба. Я так розумію, що це обметувальний шов, яким можна і вишивати, і обметувати краї виробу. І подивіться, як все стаціонарно, все гарненько закріплено. І ви знаєте, я от задумуюсь, хобі – це затратна частина нашого життя. Я думаю, що да. Колись я починала вишивати багато років назад і купила дуже-дуже великий станок для вишивання з фіксацією, зі всім. І я його потім подарувала своїм знайомим. Зараз би вже би не подарувала би, бо з моїм проєктом з вишивання килиму все-таки отей великий станок мені би пригодився. Але ось в цьому проєкті цей маленький станочок, ну, мені дуже подобається. І не знаю, може я ще такий самий куплю, а може на, на, на підлогу стоячий для мого килиму. Бо все-таки, коли в тебе вільні руки, це дуже добре. І ось все вийшло. Як вам? Я маю вам що показати.